Тож нещодавно я збирала в інстаграмі опитування про ваші упередження щодо книжкових блогерів та книжкових блогів. Я просила вас поділитися такими от власними установками, десь, можливо, хибними, а десь правильними, стосовно книжкового всесвіту, тому що мені дуже захотілося зробити відео «Правда та міфи про книжкові блоги», що дійсно має місце бути, чого немає. І я зібрала таку от збірну солянку ваших відповідей, плюс додала туди ті міфи або принаймні, скажімо, тези, які я постійно чую про книжкові блоги та конкретно про блогерів. І зараз спробую все це прокоментувати, ділячись з вами своїм поглядом, так би мовити, зсередини. Отже, перша теза. Блогери не працюють і мають багато вільного часу. Ну, знаєте, все дуже у всіх по-різному. Є блогери, які дійсно не мають потреби в тому, щоб працювати, але здебільшого все ж таки блогери працюють. Часто поєднують блог ще з однією, двома, а іноді і трьома роботами. У багатьох є робота на цілий день, от така от стандартна, як і у більшості людей, з 9 до 6 чи щось подібне. Часто ця робота так чи інакше корелюється з блогом, себто це може бути SMM, або маркетинг, або щось інше з книжкової сфери. Ну, тобто, я знаю дуже мало блогерів, які от прям взагалі можуть собі дозволити не працювати. Я їм щиро заздрю, тому що блог – це сам по собі теж, ну, дуже великий відрізок часу та сил, це сама по собі робота. І я, наприклад, сприймаю блог саме як роботу, часто безкоштовну, саме з огляду на те, скільки часу на день я витрачаю на оцю от справу, на цей проєкт, ну і скільки я вкладаю туди сил. Тому, по суті, навіть ті блогери, які можуть дозволити собі не працювати паралельно з блогом, вони все ще дуже, як правило, зайняті люди, бо блог може займати до стобіса часу, особливо коли це такий формат, як на Ютубі, де у тебе на самі лише зйомки може піти півдня, зйомки одного відео, а не цілого там контенту наперед, і ще й монтаж потім, а для багатьох відео треба готуватися, там, наприклад, щось читати чи вивчати. Ну, коротше, це така повноцінна робота, я вам скажу, не треба цього недооцінювати. Але наводячи от свій власний приклад, скажу, що я працюю повний день SMM-ницею, також паралельно я перекладаю книжки або ж пишу рукописи, і також у мене є блог. І часто все це поєднувати доволі важко. Я постійно втомлююся, у мене часто немає повноцінного вихідного, тобто навіть якщо це субота чи неділя, і я все одно буду або перекладати, або знімати, або монтувати, і от просто цілий день розслаблятися не виходить. І так у дуже-дуже багатьох, з різними варіаціями. Наступна теза – блог може приносити гроші та замінити роботу. В ідеалі може, але в книжковій сфері цього добитися дуже-дуже важко насправді. Тобто це доволі нішова така штука, це не те саме, що лайфстайл-блог або б'юті навіть блог. Ну, тобто є такі ніші, де значно легше швидко набрати аудиторію, мати багато рекламодавців, збирати великі перегляди і отримувати більше грошей від монетизації відео, там на тому ж Ютубі, наприклад. Але що стосується книжок, то мені здається, я не знаю таких блогерів, які б заробляли суто на книжковому блозі от саме таку прям класну зарплату, рівноцінну до, я не знаю, прям хорошої київської зарплати. Тобто, якщо такі і бувають, то, по-перше, це рідкість, а по-друге, як правило, це люди, які ведуть не суто книжковий блог, а додають до нього дуже багато чого іншого, тобто там того ж лайфстайлу, б'юті, десь це можуть бути скандали, інтриги і розслідування і все таке подібне. От суто на книжках, на книжкових оглядах доволі важко вийти на такий рівень, хоча я дуже сподіваюся, що коли-небудь це зміниться, тому що книжкова сфера у нас, постійно зростає і, не знаю, можливо, коли-небудь це зміниться, але поки що, от, наприклад, у мене і у більшості людей, яких я знаю, це або якесь додаткове джерело доходу, або ж навіть якщо основне, то воно не суперприбуткове, і людина може собі дозволити це виключно тому, що у неї є інші джерела, за рахунок яких вона живе, або ж у когось це взагалі не прибуткова штука, а поки що виключно інвестиція в себе. Блогери не купують книжки, а отримують. Блогери дійсно отримують книжки на огляд, в подарунок, для рекламних оглядів. Є безліч обставин, за яких блогери отримують книжки, але, як правило, купувати вони все одно продовжують. По-перше, тому що не можуть себе стримати, і коли бачать якусь цікаву новинку, то одразу купують. По-друге, тому що не всі блогери співпрацюють прям з усіма видавництвами. Є видавництва, з якими у кожного так. З кимось ти налаштувала зв'язок, а з кимось ні. І от ті, з яким зв'язок не налаштований, як правило, ти для таких видавництв або крамниць, або книгарень залишаєшся звичайною клієнткою, просто там купуєш так само, як і всі інші. Десь людина може просто не наважитися написати видавництву і запропонувати свої послуги як блогера. А десь видавництво може не помітити блогера, тобто воно б, можливо, і було б за, але просто не знає про існування цієї людини. Є також видавництва, які дуже вибірково співпрацюють або не співпрацюють. Ну, типу, у всіх дуже різні принципи роботи з блогерами, і блогери також бувають дуже різними. По досвіду можу сказати, що чим більший твій блог, чим він, не знаю, більше на слуху, тим більше дійсно пропорційно ти радше отримуєш книжок, аніж купуєш, але щось то там ти все одно продовжуєш купувати. І, до речі, іноді ще купують, навіть не іноді, а доволі часто, для того, щоб підтримати або саме видавництво, або певну крамницю, або автора чи авторку, якщо мова про українську літературу. Наступна теза: блогери діляться нещирою думкою. Себто, якщо отримали щось на огляд, або це там взагалі реклама, то там автоматом буде нещира позитивна думка. Я скажу, що в ідеалі ні, це не так, але також одразу <laughs> додам таку зноску, що все дуже впирається в людський фактор. Тобто, в цілому, якщо хтось комусь щось дає на огляд, бартерний, наприклад, огляд, де тобі просто дають книжку, тобі ніхто ніяких грошей не платить. Або ж навіть коли це і платний огляд, то от такого от прям ТЗ, Похваліть це. Ніхто нікому не дає і ніхто такого й не очікує. З іншого боку, дійсно є такий момент, що ніхто й не очікує, що книжку будуть змішувати з брудом. Але мені здається, що тут радше просто момент про загальну етику і ввічливість, тому що в цілому змішувати книжки з брудом – це дуже-дуже погана штука. Навіть якщо дуже сильно не сподобався твір, про це завжди можна сказати ввічливо і в адекватній формі, вже незалежно від того, яким чином ця книжка до тебе потрапила. Але так в цілому всі адекватні установи цінують чесні відгуки, і ба більше, якщо бачать, що блогер щось від них похвалив, а щось розкритикував, то це викликає більше поваги і довіри, принаймні з того, що я бачила і як співробітниця видавництва, і як блогерка. З іншого боку, знову ж таки, людський фактор, є блогери, які самі потрапляють в пастку такого мислення, отримуючи книжку, вони думають, що вони зобов'язані її хвалити, хоча ніхто їх про це не просить. Це радше вже про питання власних кордонів і власного підходу до роботи. Але от такого, щоб там книжку дали на огляд, то все там буде автоматом, самі тільки зірочки та сердечка, ні. І знову ж таки, і як блогерка, і як співробітниця видавництва я бачила до стобіса ситуацій, де книжку могли не похвалити. Десь могли це робити дуже там делікатно, а десь прямим текстом, типу, ні, найгірша книжка року і все тут. І я не бачила, щоб з такими блогерами переставали працювати. Переставали працювати тільки, якщо людина дійсно переходила якісь межі і починала прям, ну не знаю, агресивно поводитися або щось таке подібне. Блогери рекламують або радять книги, які не читали. Я особисто за всі роки, що я веду книжковий блог і кручуся от в цій от книжковій бульбашці, жодного разу такого не бачила. Знову ж таки, я не кажу, що такого не існує, але я жодного разу такого не бачила. Як правило, якщо книжку дають на огляд, платно чи безплатно, то людина дійсно спочатку її прочитає, щоб банально розуміти, про що вона буде казати, про що ця історія і яке у неї до цієї історії ставлення. Так, щоб рекламувати щось, що ти ще не читав під видом, ніби ти це прочитав, ні я такого не робила, ні люди в моєму оточенні такого не робили, з того, що мені відомо. Можливо, поза моїм оточенням, але все ще в рамках книжкової спільноти таке хтось десь собі міг дозволити. Але я свідком такого особисто не була, слава Богу. Блогери читають тільки хайпові книжки. Це неправда, але також це і правда. Тут також працює людський фактор. Є блогери, які читають щось дуже нішеве, є блогери, які читають щось популярне, є блогери, що люблять високу полицю і зневажають все, що не на ній. Є блогери, які читають жанрову літературу і борються з упередженнями щодо неї та високої полиці. Ну, тобто люди дуже-дуже різні, хтось читає те, що на слуху, і це абсолютно нормально, до речі, це тут навіть не про блогерство може бути, а про те, що, в принципі, звідусіль ти чуєш про якусь книжку, тобі стає цікаво, і ти, як будь-яка інша людина, йдеш і купуєш її там, і читаєш.
Це норма. Так, глядачі, які дивляться всі ці книжкові блоги, так само читають хайпові книжки. Власне, так книжки стають хайповими. Інша справа, що дійсно бувають деякі блогери, які вважають, що вони зобов'язані читати заради блогу певні книжки, наприклад, тільки новинки або тільки щось найпопулярніше, тому що отак от вони привернуть до себе увагу, отак от вони назбирають переглядів. Таке є, я не буду кривити душею, але, по-перше, таке є не у всіх, і це радше установка, яка точково може з'явитися у певного блогера. Як правило, при тому це блогер-новачок, який ще не обпікся об всі ці от такі забобони, не втомився ще від них, не загнав себе ними, і от він в таке от балується. А з часом все ж таки, ну, воно починає на тебе тиснути, бо все ж таки читати книжки – це великий вклад емоцій, сил та часу. І хочеться їх вкладати в те, що тобі дійсно цікаво, а не те, що ти вважаєш, ти зобов'язана читати. Тому я таке іноді бачу, але зрідка, і, як правило, якщо людина вже довгий час веде канал, то вона таке фільтрує, і якщо береться за щось хайпове або за новинку, то з щирого інтересу. Власне, наступна теза, що блогери читають не для задоволення, а тому, що так треба. Треба для відео, переглядів, популярності і так далі. Знову ж таки, не всі. Людський фактор. Є люди, які дійсно таким займаються. Як правило, вони ж дуже швидко потім вигоряють, можуть повністю закинути блог або піти в якийсь хіатус на велику відпустку від блогу, тому що вони просто захочуть відпочити від цього. Я вважаю, що люди даремно себе мучають подібним, це суто моя думка, читати треба виключно те, що ти хочеш, в той момент, коли ти цього хочеш. Хіба що ти підписався на якусь платну взаємодію, платну там рекламу, де ти прям підписався на те, що ти прочитаєш цю книжку до певної дати і даси відгук. Але навіть на такі штуки я особисто як блогерка не йду. Я не читаю книжки за гроші, тому що я знаю, що для мене це буде певною мірою каторга. Я буду це робити силоміць, я буду себе змушувати, мені цього не хочеться. Тому я відмовляюся від таких співпраць, навіть коли, ну, вони такі доволі заманливі. Бо я це розумію. Плюс я дуже боюся, що той факт, що я от зобов'язана і що мені заплатили, дійсно якось впливатиме на мої враження. Я цього не хочу, я цього уникаю, тож я особисто таких співпраць не практикую. Але дуже багато хто практикує, і це абсолютно нормально, це нормальний вид доходу від книжкового блогу. Але от якщо мова не про нього, не про зобов'язання по рекламі перед партнерами, то нема сенсу читати щось конкретне заради когось. Ти маєш читати заради себе і приваблювати до себе аудиторію, якій це цікаво, а не підлаштовуватися під аудиторію, щоб її якось привабити і потім І потім просто займатися тим, що тобі не подобається, читати книжки, які тобі не цікаві, в тій кількості, яка тобі насправді некомфортна. Тож тут таке-сяке, типу, здебільшого такого нема, але у когось воно є, але, як правило, люди потім шкодують, що вони таким займалися, бо дуже втомлюються. Блогери завищують оцінки книжкам через думку інших блогерів або через хайп. Я не бачила, щоб через таке хтось комусь завищував оцінку. Хіба що бачила, що, наприклад, це твір сучасного українського письменника чи письменниці, і автор блогу знає, що цей письменник побачить цей відгук, і, відповідно, він буде добирати фрази делікатніше, наприклад, якщо книжка йому не дуже зайшла, і він не буде її змішувати, знову ж таки, з гівном і ставити 0 з 10. От таке я от бачила, що от просто з огляду на почуття людини і з бажання підтримати загалом творчість цієї людини можуть казати делікатніше. І, знову ж таки, під делікатніше я не маю на увазі, що будуть нахвалювати щось, що не сподобалося. Як правило, якщо не сподобалося, то так прямо і кажуть: не сподобалося. Просто не вдаючись в якісь, я не знаю, агресивні чи неприємні коментарі. Ну, в ідеалі, якщо це адекватний блогер, звісно ж. І, напевно, це все. Тобто, в принципі, якщо ви бачите книжку, яка вам особисто не сподобалася, але вона хайпова і всі довкола ставлять їй хороші оцінки, то, мені здається, тут просто треба змиритися з тим, що у людей бувають різні враження, різні вподобання, і те, що вам ця хайпова книжка не зайшла, не означає, що вона дійсно не подобається всім довкола і всі просто змовилися ставити їй хорошу оцінку. Наступна теза – блогери постійно читають. Тут, як завжди, все дуже впирається в кожну конкретну людину. Є блогери, які читають дуже багато, є блогери, так, навіть книжкові, які читають не так вже і багато. У мене бувають, наприклад, місяці, коли я нічого не читаю, тому що, як ви могли зрозуміти, у мене багато робіт, я дуже втомлююся, і не завжди у мене є час чи сили читати. Або ж я можу весь місяць читати цикл з однієї історії, тобто це ніби як 10 книжок, наприклад, але це 10 книжок однієї історії, і відгук буде на щось одне, на от весь цей цикл. І отак от воно якось і складається, тому що блог – це не тільки відгуки на прочитане, це і купа іншого контенту на коло книжкову тему, це і також книжкові покупки, розпаковки, різні теги, різні добірки, не знаю, огляди книгарень. Ну, тобто книжкового контенту можна згенерувати дуже багато, і для нього не обов'язково постійно багато читати. Чи є блогери, які вважають інакше? Так, звісно, такі є. Знову ж таки, здебільшого це блогери, які там в перших роках ведення свого каналу, наприклад. Або ж це ті блогери, які почали читати багато не так давно і вважають, що вони ще недостатньо начитані, щоб отак от, не знаю, робити ті ж добірки. Тобто їм ще треба начитати матеріалу для цих добірок. Існують різні точки зору, різні підходи. Хтось дійсно от заморачується тим, що йому треба начитати багато заради того, щоб було про що розповісти в прочитаному. Хтось таким не париться. Я особисто за те, щоб таким не паритися, тому що, знову ж таки, дивіться попередній пункт, від того, що ти начитуєш дуже багато, там силоміць, заради відео і так далі, Починає зростати оцей от внутрішній супротив і оця от образа за те, що твоє улюблене хобі перетворюється на якусь обязаловку. І це дуже-дуже неприємне відчуття. І я всіляко проти такого і свято вірю, що книжковий блог можна вести навіть коли ти не читаєш супербагато. Достатньо, в принципі, любити книжкову сферу, мати багато, я не знаю, думок та приводів поговорити на тему книжок. І от, будь ласка, у мене бувало і знову ж таки цілі місяці, а ви могли і не помітити, що я за ці місяці нічого не читала, тому що канал все ще продовжував функціонувати, і відео продовжували виходити. Наступна теза: блогери знімають одне і те саме, себто на одні й ті самі теми, про одні й ті самі книжки, одні й ті самі формати. Тут можу сказати таке, що, по-перше, оці от формати, вони не просто так живуть, не просто так у всіх є формат прочитане, незалежно від того, Інстаграм це Тікток чи Ютуб. Те саме стосується книжкових покупок, це саме стосується ще купи інших форматів. Це щось, що ви дійсно дивитеся, і дивитеся в такій кількості, що на цьому і збирається аудиторія каналу. Існує до стобіса класних тем, на які блогери воліли б знімати відео, але вже по досвіду вони зрозуміють, що ці відео не зберуть достатню кількість переглядів, і це буде просто марно витрачений час або час, який, скажімо так, приніс дуже маленький вихлоп. А все ж таки для існування блогу треба, збирати аудиторію. І тому те, що по силам зняти, те, що легко зняти, те, що ти розумієш, як зняти, і те, що дійсно принесе перегляди, воно живе. Тому всі знімають оце от прочитане, покупки і так далі. Інша справа, що я за те, щоб все ж таки вносити якесь різноманіття між цими форматами, для того, щоб блог не перетворювався на суцільні ці відео на букву П, як я їх називаю, це плани покупки, прочитане полиці. <laughs> Коли є різноманіття між форматами, це дуже добре. От це додає отій самої родзинки вашому каналу. Але, по-перше, треба, звісно ж, готуватися до того, що ця родзинка буде на останньому місці в топі переглядів по статистиці, тому що вона не форматна. А по-друге, треба ще зважати на можливості. Тобто, наприклад, зняти покупки – це значно, наприклад, для мене швидше, аніж знімати те, як я малюю зрізи певній книзі, тому що це важчий монтаж, це робота руками і так далі. Тобто є такі штуки ще, от, чисто технічні, що не завжди вдається зняти щось різноманітне, навіть коли хочеться. Що ж стосується книжок, що всі, мовляв, розповідають про одні й ті самі книжки, це тому, що у нас вони продаються одні й ті самі. Ви куди не підете, в будь-яку книгарню, на будь-який книжковий фестиваль, ви там будете бачити те саме. Тобто те, що продається в книгарні є, воно ще продається в книгарні «Віват», і воно ж буде продаватися на книжковій країні, за винятком якихось новинок, які спеціально під книжкову країну приїдуть. Але вони ж потім будуть знову ж таки в цих книгарнях. Тобто У нас одне й те саме продається, люди це купують, і, звісно ж, люди про це розповідають. І так само, як і люди, які лише дивляться книжкові блоги, ну, вони ж теж читають ті самі книжки. І стосується це не тільки книжкових блогерів, а й будь-яких читачів. Тобто люди без блогів також читають плюс-мінус одну і ту саму літературу, якщо ми говоримо про щось популярне. І, ну, в цьому нема нічого поганого, ну, бо всі, знову ж таки, мають право читати те, що вони хочуть читати. У когось це може бути від щирого інтересу до книжки, а у когось це може бути дійсно від думки, що от він зобов'язаний для блогу щось то там прочитати. Але і те, і те має право на існування, це все волевиявлення людини, і від того, що книжка популярна чи не популярна, це волевиявлення не стає менш чи більш легітимним, знаєте. І плюс, от, наприклад, я якщо щось прочитала і мені хочеться про це поговорити, то мені буде дуже-дуже все одно, чи існує вже в інтернеті 100 відео на тему цієї книжки, чи воно ж там тільки одненьке. Я ж бо хочу поділитися своїми враженнями, поговорити на те, що мені накипіло про цю книжку, я це і зроблю. А те, що хтось вже теж там це зробив або зробить за тиждень, ну це вже мене не стосується. Наступна теза – блогер-експерт. Експерт в книгах, в письменництві, літературі загалом і так далі. І експерт навіть в тому, як вести блоги. Ні, це неправда. Блогери, як правило, це не експерти. Здебільшого це такі самі читачі, як і ті люди, що дивляться ці книжкові блоги. Єдина між нами різниця в тому, що ми вирішили ділитися думками отак от, в інтернеті, на широкий загал. А так, це такі самі думки, якими діляться інші читачі, наприклад, поміж собою, там, спілкуючись в своїх чатиках в Телеграмі, Вайбері і так далі, або на кухні з родичами. Тобто ми такі самі люди. <laughs> От і все. І при тому так, деякі блогери можуть при тому працювати в книжковій сфері, але далеко не всі. І навіть ті, що працюють, це не означає, що вони автоматом стають експертом з усього літературного. І з такої ж категорії наступна теза – це, що блогер – це вам карманний такий і консультант, і бібліотекар, і ходяча порада. Ні, ні і ще раз ні. Блогер – це такий самий читач, який десь дійсно може щось радити у вигляді там якоїсь добірки чи огляду книжки, яку він, ну, власне, щиро радить. Але це не означає, що це людина, до якої можна постійно приходити і вимагати, щоб вона вам щось порадила, що подарувати родичам, що вам самому почитати, а як називається та чи інша книжка, а скільки в тій серії частин, а коли вийде той чи інший твір, а у якого видавництва, а що там по планах всіх видавців. Ну, типу, блогер не зобов'язаний все це знати і відповідати на всі ці питання. Блогер така сама людина, як і ви, який гуглить так само, як і ви, підписаний на всі ті самі сторінки, що і ви, і він щось може не знати.
а щось може знати. Я дуже не люблю, коли до блогера є таке от користувацьке ставлення, як ніби це оживший чат GPT, але суто на книжкову тематику і, мовляв, має відповідати на всі питання, всі запити <laughs> і так далі, і все знати, і всім все рекомендувати. Ні, я не ресурс, і я не сервіс, я людина, і всі мої колеги також просто люди. Наступна теза. Блогер має мати поставлену дикцію, ідеально формулювати думки та виглядати певним чином. Ні, ні і ще раз ні. Давайте не плутати особисті блоги з телебаченням. Так, на Ютубі можна знайти канали, які претендують на рівень телебачення, які знімають все на професійну техніку, там, з, власне, найнятими ведучими і так далі. Але коли ми говоримо про книжкові блоги, то це, знову ж таки, такі самі читачі, як і ті, хто ці блоги дивляться. І блог може завести будь-яка людина, яка говорить будь-яким чином, літературно чи не дуже, з матюками чи без, з словами-паразитами чи без, з дефектами вимови або без. У мене, наприклад, є такий, я не виговорюю букву Р. Р. Отак можу зробити, а Г не можу. Ну, напевно, ви і самі чуєте. І так, іноді мені прилітають коментарі, мовляв, так як ви така взагалі насмілилися завести блог, та вам там спочатку операцію треба зробити, а потім рота відкривати. Таке буває рідко, але ну разів 5-6 мені таке точно прилітало за роки. І у мене для таких людей дуже погана новина, ну, типу, вони помиляються, я не зобов'язана такого робити, і мої колеги з іншими якимись своїми особливостями теж не зобов'язані нічим таким займатися, бо ми не телебачення, у нас немає якогось набору критеріїв, яким ми маємо відповідати для того, щоб нас пустили в ефір. Ні, це наш особистий простір, я можу бути будь-якого розміру, з будь-яким волоссям, макіяжем чи без, знову ж таки, вимовою чи без, і я все ще матиму право вести блог, як і всі мої колеги. І єдине, що тут може зробити глядач, це просто не дивитися блог тієї людини, яка йому не імпонує своєю дикцією, чи зовнішністю, чи поглядами. От і все. А просто ці дві інстанції мають тоді існувати паралельно, не перетинаючись. Блогер у себе в своєму блозі, глядач десь з іншими блогами, не дивлячись оцю людину, яка не відповідає його вимогам. Ну і остання теза. Блогер зобов'язаний знімати про те, про що його просять, і має завжди бути вічливим та поступливим. Я ж, мовляв, ваш глядач, я ж ваш клієнт. <laughs> Ні, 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 ні. Блогер – це не сервіс, знову ж таки. І навіть не юридична особа. Блогер – це особа фізична і має право десь бути невдоволеним тим, що йому пишуть, десь не відповісти, десь відповісти грубо, якщо вважатиме за потрібне. Ну так, напевно, це неприємно, але так само і блогеру, можливо, неприємно отримувати ті чи інші коментарі. І ні, якщо що, я одразу уточнюю, що я не закликаю блогерів, там, я не знаю, не відповідати, хамити і так далі. Я просто наголошую на тому, що блогери – це люди, в першу чергу. Так, вони роблять розважальний контент, але самі по собі вони не є розважальною інстанцією, вони не є сервісом, знову ж таки.
Ми не є сервісом. Ми дуже багато чого робимо інтуїтивно і відштовхуючись від власних вподобань, бажань та інтересів. І в цьому, в принципі, і краса особистісних блогів. І за кожним таким блогом стоїть особистість зі своїми плюсами, мінусами, зі своїми принадами та недоліками. Десь ця особистість може мати рацію, десь може помилятися, десь може щось робити по совісті, а десь щось з огляду, там, я не знаю, на якісь свої забобони чи комплекси. Бо ми всі люди, і ніхто з нас не ідеальний. А стосовно того, що блогер має знімати те, про що його просять, то виключно, якщо сам блогер цього хоче. Якщо у нього такого бажання немає, то, звісно ж, він не зобов'язаний таке робити. І, в принципі, основне таке кредо особистого блогу має бути таким, що ти знімаєш те, що тобі цікаво, щоб до тебе прийшли люди, яким це теж цікаво. Не навпаки, не ти знімаєш щось, що цікаво іншим людям, заради того, щоб таким чином їх привернути їхню увагу, і вони до тебе прийшли. Тому що другий сценарій, він призводить тільки до поганих результатів, що ти займаєшся не тим, що тобі подобається, люди це бачать, відчувають, ще й не підписуються на це. А навіть якщо підписуються, то ти стаєш заручником контенту, який тобі насправді не треба, не імпонує. Тому це має бути від зворотнього. Ти робиш так, як ти хочеш, і до тебе приходять однодумці. І тоді все дуже класно працює, гармонія, всі один одним задоволені. Отаке от вийшло відео. Сподіваюся, щось таке корисне ви сьогодні почули. Я не знаю, я так багато тексту не наговорила, що... Ой, ну, сподіваюся, коротше, що відео вийшло для вас притомним і цікавим. Якщо так, то ставте йому лайк, буду дуже за це вдячна. Якщо знаєте інші якісь міфи або маєте упередження щодо книжкових блогів, то діліться ними в коментарях. Почитаю, прокоментую в міру своїх можливостей та фантазії і скажу, що я на це думаю, і чи я таке бачила, чи не бачила. Якщо що, то нещодавно у мене виходило трішки подібне відео про ваші упередження щодо читацького світу, книжок і так далі. Там я також намагалася це все коментувати. Якщо що, подивіться, мені буде цікаво почути вашу думку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!